В українському професійному боксі нові надії. Серед них дуже перспективний боксер, який уже має досвід значних перемог. У колі спорту Арам Фаніян. Він кинув виклик сильному супернику, який досі не програвав. Ексклюзивні кадри підготовки до бою, що відбудеться на початку літа у Великій Британії. Підтримка і поради відомих майстрів. Знайомтеся з Арамом і його командою ближче. Листопад 2021-го. Молодий український боксер Арам Фаніян створює сенсацію. Одноголосним рішенням суддів перемагає фаворита бою німецького боксера Тіма Шварцкопфа. Так Фаніян у 24 роки стає чемпіоном IBO International у першій напівсередній вазі. Доля вмить відкриває перед ним нові перспективи, але повномасштабна війна перекреслює можливості.
Боксерські плани вона змінила дуже, дуже сильно, бо це великий простой в боксерской карьере.
Боксерські плани вона змінила дуже сильно, бо це великий простій в боксерській кар'єрі. Можливо, він і був потрібний, щоб я трохи відпочив. Перші 2 місяці від початку повномасштабної війни було важко.
Может, он и нужен был, чтобы я там отдохнул чуть-чуть.
Апатія, нічого не хотілось. А потім я зрозумів, що або треба йти воювати, або треба битись.
2 месяца с начала войны было тяжело.
Воювати, але на іншій арені і підіймати прапор України.
Апатия, ничего не хотелось. А потом я и поднимать флаг Украины.
Арам вирішив повернутись у великий бокс і вже у листопаді 2022-го виграв поєдинок, який відбувся у рамках 60-го конгресу WBC в мексиканському Акапулько. У п'ятому раунді Фаніян нокаутував місцевого боксера Альфредо Діаса Маньяреса. Цей бій став початком нового шляху українського боксера. На Фаніяна чекає важливий іспит. 16 червня Арам протистоятиме непереможеному британцю Адаму Азіму. Бій пройде у Лондоні, одній із боксерських столиць світу.
Молодой, харизматичный, я это уже говорил,
Молодий, харизматичний, амбітний, топ-проспект Англії.
амбициозный,
Але я топ-проспект України.
как говорят, проспект, а ринг покажет.
Говорити можуть багато, але ринг покаже.
Підготовка до бою відбувається у Києві. Араму допомагає екс-чемпіон світу у першій напівсередній вазі Віктор Постол.
Ми товаришуємо, ми їдемо і на спаринги разом на машині, балакаємо. Він мене питає, як там перед поєдинком. Я йому даю і даю якісь поради, тому спілкуємося. Араму залишилось трішки, декілька неділь спарингів, я йому допомагаю. Я бачу те, що він хоче, він хоче виграти пояс. У нього такий вік, те, що він якраз на піки, тому йому треба скористатися цим і йти вперед, і вигравати цей поєдинок. Арам високий, у нього є удар, тому я вважаю, що якщо він поїде туди, йому треба вигравати впевнено і бажано нокаутом.
На тренуваннях присутній старший брат Арама. Ігор – промоутер української компанії «Спарта Боксінг». Він допомагає Араму спарингувати, дає підказки та зізнається, що у братів особливий зв'язок.
Арам В деяких моментах був сильніший, ніж деякі взрослі. Тому що це тяжкі часи. Я вірю в свого брата, я знаю, що він може зробити те, що потрібно нам всім в цій Україні в цілому, щоб наш флаг підняли і був гімн. Гімн буде 100% перед боєм, але хочеться, щоб і в кінці підняли наш прапор.
Вірить у свого підопічного і тренер Володимир Ходаковський.
Цей бій багато чого відкриває, тому що Арам повинен вигравати цей бій. Той суперник стоїть 14 ВБА. Якщо Арам у нього виграває, він попадає теж в топ-15. А це дає шанс вообще знайти промоутера, і гарний промоутер може вивести його одразу на титул чемпіона світу.
За 2 тижні команда українця відправиться до Великої Британії. Лондонський бій Фаніяна проти Азіма, де боксери сперечатимуться за титул континентального чемпіона Всесвітньої боксерської організації, має відбутися 16 червня.